KGM Musso ev ute, Ключові специфікації показані як австралійський запуск. Електричний пікап Musso EV – нова ера практичності чи нішевий продукт для міста? Електрифікація автомобільного ринку – це не просто тенденція, а неминуча реальність. І якщо класи класу седана та кросовери стають все більш поширеними, то електричні пікапи все ще залишаються відносно рідкісними. Запуск KGM Musso EV в Австралії є важливим кроком у цьому напрямку, і він викликає ряд цікавих питань щодо майбутнього цього сегменту. Чи стане Musso EV справжнім гравцем на ринку, чи він візьме вузьку нішу міста пікапа? Несподіваний конкурент. Тривалий час ринок електричних пікапів здавався територією великих гравців, таких як Ford та Tesla. Однак поява Musso EV показує, що менш добре відомі бренди готові приєднатися до гонки. І це, звичайно, є позитивним знаком для споживачів. Конкуренція завжди стимулює інновації та знижує ціни. Що відрізняє Musso EV від своїх потенційних конкурентів? Перш за все, це його позиціонування. KGM чітко спрямований на міську аудиторію, пропонуючи середній пікап для водіїв міста. Це важливий момент, оскільки більшість традиційних ют зосереджені на більш грубій роботі та сільських районах. Технічні характеристики, плюси та мінуси. Технічні характеристики Musso EV вражають, особливо якщо ви враховуєте його позиціонування. Курс становить до 419 км, згідно з циклом WLTP, для версії з одним двигуном та 379 км для версії з двома двигунами є досить достатньою для більшості міських поїздок. Потужність двигуна також суцільна – 152,2 кВт для версії з одним двигуном та 304,4 кВт для версії з двома двигунами. Однак є деякі обмеження. Буксирна здатність Musso EV 1800 кг для версії з одним двигуном та ідентична версії з двома двигунами значно нижча, ніж багато традиційних УТ. Це, звичайно, вплине на його привабливість для тих, хто планує використовувати пікапи для транспортування важких товарів або буксирних причепів. Крім того, зазор лише 181 мм робить його менш придатним для off-road. Ключовий момент – Musso EV не призначений для заміни Ford Ranger або GWM Cannon Elf, які славляться їх буксирами та перехресними здібностями.
Він зосереджений на тих, хто шукає практичний та екологічно чистий автомобіль для міста. Привіт навантаження, несподіваний сюрприз. Незважаючи на порівняно невеликі розміри та кліренс, Musso EV демонструє хороше корисне навантаження. Розрахований шляхом віднімання маси тари з валової маси транспортного засобу, корисне навантаження порівнянне з деяким гібридним утетом, таким як Ford Ranger PHEV. Це говорить про те, що Musso EV може бути досить придатним для транспортування товарів, незважаючи на його компактний розмір. Перспективи на ринку, ніша чи масовий продукт. Доля Musso EV на австралійському ринку багато в чому залежить від того, наскільки успішно KGM може передати споживачам своє позиціонування. Якщо компанія може переконати австралійців, що Musso EV є ідеальним автомобілем для міста, то це може стати успішним продуктом. Мій особистий досвід: я часто бачу, як люди використовують свої пікапи в місті для транспортування будівельних матеріалів, меблів чи спортивного обладнання. Musso EV може бути чудовою альтернативою традиційному УТ для таких завдань, особливо якщо австралійці все більше піклуються про навколишнє середовище. Конкурентне середовище: хто стане головним суперником? Основним суперником Musso EV, безумовно, буде LDV eTaron 9. Цей електричний УТ також пропонує вражаючі характеристики і може стати серйозним конкурентом для Musso EV. Однак, мабуть, eTaron 9 буде більш потужним і з великим запасом, що може зробити його більш привабливим для тих, хто шукає більш універсальний пікап. Крім того, Musso EV доведеться конкурувати з традиційними утами, такими як Ford Ranger та GWM Cannon Elf. Ці пікапи мають довгу репутацію надійності та універсальності, і їх буде непросто перемістити з ринку. Висновок: розумний вибір для водіїв міст. KGM Musso EV – це цікавий та перспективний продукт, який може сприяти електрифікації австралійського ринку. Його позиціонування як міського пікапа в поєднанні з хорошими технічними характеристиками робить його розумним вибором для тих, хто шукає практичного та екологічно чистого автомобіля для міста. Однак Musso EV не призначений для заміни традиційного УТ. Його здатність та дозвіл на буксирування обмежені, що робить його менш придатним для роботи на відстані або транспортування важких товарів. Ключова думка: Musso EV – це не універсальний інструмент, а спеціалізований продукт, орієнтований на конкретну аудиторію. І якщо KGM може правильно передати це споживачам, то Musso EV може стати успішним гравцем на ринку електричних пікапів. Зрештою, успіх Musso EV залежатиме від того, наскільки добре він може задовольнити потреби австралійських водіїв міста, які шукають практичного, екологічно чистого та стильного пікапа.